Я вірую. Ви через мить промовите слова, в яких захована велика глибина. Я вірую у Господа Христа, слова, в яких усе ваше життя. Я вірую, ви через мить це слово прозвучить. Я вірую, що Він за мене вмер, і обіцяю все життя Йому служить, і все життя любити, як тепер. Я вірую і обіцяю я слова, що пишуться на небесах. З них починається нове ваше життя. З них починається ваш християнський шлях. Нелегким буде він і непростим, але цю віру збережіть в серцях, коли постукає спокуса у ваш дім. Хай прозвучать слова «Я вірую в Христа». Коли в пустелі ваш проляже путь, і будуть сили ваші знемагать, коли скорботи ваш надломлять дух, то віруйте, всім серцем віруйте в Христа. А може, на шляху спіткнеться хтось, чи упаде поранений і без сил, то руку вам простягне сам Христос, якому ви повірили в житті. Наш християнський шлях нелегкий він. Це шлях смирінь, принижень і скорбот. Таким шляхом пройшов Господній Син, таким шляхом іде Його народ. Але нехай не затремтять серця, нехай Господь наповнить вас своєю силою. Коли в житті прийдеться знемагать, скажи тихесенько: я вірую, я вірую, я вірую. Ви через мить промовите слова, в яких захована велика глибина. Я вірую у Господа Христа, слова, в яких усе наше життя.